Всім привіт! З вами я, Єн. В мене я сьогодні в відео, ну, там типа, покажу, що треба збирати в лагерь, бо появилася така нагода, що, по-перше, правило номер один, ну, там толком немає правил, але є, ну, одне, як мінімум. Збирайте все приблизно до того, то що вам написали, ну, якщо є список, що треба взяти в лагерь. Ну, типу, і не ігноруйте тих речей, там, що, наприклад, сказано не брати фена, той, не знаю, там, може, мило, шампунь, і не брати їх, а то лишні вещи в лагерь вести. Це соу-соу, тому що лишні вещи це лишнє, то есть маєте ще й привезти з собою. Я зараз покажу, що я, наприклад, зібрала в лагерь і що потрібно збирати. Хоп. О, в мене така сумочка. І, ну, я таку сумку собі не вибирала, нічого, але просто ця сумка, це та сумка, я не хотіла купляти чи ще щось, ну, таке, від батьків, можна сказати. В мене це приблизно якась, не знаю, штука. Тут відкривається карман. Тут карман відкривається. Тут у мене, типа, то, що треба, коли я буду їхати, наприклад, в автобусі чи в поїзді. Це тут жвачки, телефон, зарядка, павербанк. Тут все може бути, що ви хочете. Але також, якщо це не поміщається, то ви можете, наприклад, ну, якщо у вас сумки є, тих, що є бокові кармани. У мене, наприклад, вони є зараз на, не знаю, минутку. Я відкрию. Наприклад, я зібрала, у мене тут і очечі мої будуть. Це вентилятор. Наприклад, літом, якщо ти їдеш на літню зміну, то це вентилятор. Це то, що тобі треба на літо. Ну, наприклад, в мене це портативний вентилятор з капібарою, як не дивно. Він заряджається, тут показано. Десь час-два може, якщо без виключення, має працювати. Коли ви вибираєте вещи для того, щоб з ними їхати кудись, наприклад, ви там їхатимете день, два, то потрібно вибирати ті вещи, які, як це називається?
Які довго працюють. Наприклад, для телефону потрібно брати павербанк, зарядку брати. Ну, павербанк треба заряджений був, і щоб цей. І не знаю, спитати, чи в вагонах є, ну, якщо ви перший раз, так як я, в поїздах будете їздити, чи є в вагонах електрика і чи можна, типу, зарядити телефон. Ну, для когось це саме важне, може, не знаю, не тільки телефон. На найпершу чергу це мається включити телефон і, ну, мається взяти телефон, зарядку, зарядний пристрій і то і сьо, то есть наушники, всякі аксесуари. Да, окей, потрібно. Далі нам треба, якщо ви не просто в лагерь, там, не знаю, якому ви будете сидіти на одному місці, а десь, не знаю, лагерь, що ви будете і десь виїжджати, виходити за меж, не знаю, території лагеря, то треба брати з собою, не знаю, якісь сумки, може, рюкзаки. Ще раз повторюсь, може, це комусь не треба, якщо в них лагерь тільки лагерна відкрита тільки лагерна точка, то есть, і за лагерні ворота, не знаю, за той тиждень, три не можна заходити, може, там, не знаю, за місяць. Я взяла, наприклад, ну, беру в лагерь, це спрей від комарів. І нам потрібно з собою взяти як мінімум сонцезахисний крем, либо же, ну, не знаю, зараз покажу, що я взяла такого. Я взяла для своєї лічної гігієни зубну пасту, зубну щітку брала, ну, типу, спрей від комарів. Там. Це коментувати ми не будемо. Салфетки, влажні, шампунь, бо в нас шампуня немає, нам треба взяти. І сонцезахисний спрей, щоб загорати було легше. І таке по мелочі. Дивіться. Наприклад, якісь штани, кофту, футболку, знаю, носки там, ще щось. Ну, я не знаю, наприклад, в мене ще замість рушника отака штука. Може, хтось знає, продається в Сенсей. Ну, продається для того, щоб після мокрої голови закутати і, ну, бо тут є така пуговиця і така штука, що я зараз покажу, як це виглядатиме. Хоп. Хоп.
В наступній кімнаті. Ну, дивіться, закручуємо ми, значить, надіваємо так. Поставлю отак, об стінку. Обітру. Ну, отак. Закручуємо таку, типу, голову, такого волосся в цю штуку. Я в крабіку, так що не покажу толком. І тут через цю сторону, типа, закручуємо і такого. Тобто, де тут? О, і сюди на пуговичку. Наприклад, в мене так. Це все тепер знімаємо і ложимо в сумочку. Туда. І якщо ви їдете в лагерь, не знаю, з гулянням і, типу, наприклад, в Карпати, на Карпати, на гори, ну то потрібно буде взяти ще додаткові, то есть дві пари влажных салфеток і дві пари сухих салфеток. Либо же по одній пачці сухих і влажных салфеток. Так буде нормально. Ну, не знаю. В кого яка сумка? У мене, наприклад, рюкзак для цього. Для прогулянок. А ви берете, що хочете, ну я не знаю. Я ще наушники візьму таке. Якщо у вас, не знаю, ви не в поїзді, а в автобусі якомусь там, чи либо же, ну я не знаю, в поїзді, але там, де немає подушок і цей наволочок, то потрібно їх, не знаю, подушки з собою ж брати. Ну це очевидно, говорю якісь ерунду вещи. Поставте лайк, підпишіться за гайд, як, не знаю, що брати в лагерь. Але якщо вам щось, не знаю, хочеться солодкого, хотілося б, і ви знаєте, що там буде полезна якась корисна їжа, і ви не можете, ну, яку вгодила мама ваша, то ви завжди можете, не знаю, купити з собою, ну, типа, як їхати, там на вокзалі завжди є остановки і там ларьочки. Я не знаю, якщо вам більше 12 чи більше 10, то десь приблизно цей вас мають випустити. І ви маєте йти на станцію, говорити: "Я в туалет", ну, і можете купити вкусняшок такого. І ховати їх в ну, подушках, игрушках, в яких там, не знаю, є либо же винімательний поролон, ну, типу, що його можна вийняти, либо же, Знаєте, такі подушки з одіялами. Тільки туди не одіяло, а вещи позапихати, ну, типу, перший слой сладке, ну, чи солене, не знаю, сухарики, там, чіпси, може, там желейки, може, сладке, щось, ну, не знаю, не шарю, що ви там любите. Ну, що ти любиш. А, там перший слой, наприклад, хочеш, а другий слой це то, що, не знаю, одяг якийсь, чи може якісь поменше наволочки, чи якісь вещи. Але, ну, якщо просто напхати солодкого, там соляного, вкусняшок напхати, то воно буде шарудіти і його все одно провірять. Скажуть, в кого це, в кого це, і буде ще більший, типа, кіпіш. Ну, так що бережіться, час зараз непростий. Їдьте в лагері акуратно і що можу сказати? Пока! До зустрічі!